Я вітаю з святом всіх добрих людей, які сьогодні були на стадіоні, які сьогодні співали разом з нами, які сьогодні святкували 25-ту річницю незалежності. Я живу далеко звідси і часто проїжджала і бачила назву Мала Виска, і не думала, що сьогодні доля закине нас, наш батальйон сюди, де живуть такі гарні люди, такі щирі, такі працьовиті, такі гостинні. Тож, Мала Виска, я залишаю тут своє серце. Я не знаю, коли приїду сюди, але так надіюсь, що наші зустрічі будуть не один раз і не два рази, тому що свої пісні я дарувала сьогодні вам і даруватиму їх ще не один день і не один рік. Без вас немає України, бо ви справжні, бо ви з мозолями, бо ви розумні, творчі, талановиті, мудрі, гарні, співучі. Співай, Мала Виска, разом з батальйоном співай. І нехай завтра зійде сонце, буде мир, всі посміхнуться і привітають одні других з новим днем, з новим щастям. Удачі вам, миру вам і добра!
З днем народження тебе, Мала Виско! З днем народження тебе, Україно! Ми з любов'ю і шаною даруємо святковий виступ артистів, яких добре знає і любить народ, а значить, визнаний народом. Тож зустрічайте, Тетяна Піскарьова.
Вас вітає гурт «Лісапетний батальйон» під ваші гучні оплески!
Доброго, гарного вечора! А чи ви мене впізнали? А чи ви мене чекали? Я вітаю вас з святом і радію, що сьогодні я це свято можу провести разом з вами, з гарною дружньою українською родиною. І я дякую Богові, що поміг нам доїхати сюди. А ще дякую людям, які організували цей виступ. Дозвольте мені подякувати сьогодні братам Олексію та Олександру Кирстям, бо саме вони допомогли організувати виступ батальйона на цій сцені. Тож, зустрічайте самих веселих, самих прикольних молодиць! Лісапетний батальйон!
Продавала, самогон продавала, трохи грошей я собі назбирала. На базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі баба стала.
Лісапет, лісапет, двоколісний гончарок, дзвінок великий є, шкіряне вікно широке, на багажник покладу два мішки з бурячком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмів.
І балдію, Ще не вмів,
А на рамі кум сидить і регоче.
І регоче.
І я кажу йому: газ злізай, а він не хоче.
Лісапет, лісапет, двоколісний гончарок, дзвінок великий є, шкіряне вікно широке, на багажник покладу два мішки з бурячком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Баби, газуєм! Газували по селі аж до ночі.
Аж до ночі.
Обнімає мене кум і лоскоче.
І лоскоче.
Ну, кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого.
Ой, до того, Лісапет, лісапет, двоколісний гончарок, дзвінок великий є, шкіряне вікно широке, на багажник покладу два мішки з бурячком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала.
Розігнала, Поклала,
Ох, зробили з кумом ми файне сальто.
Файне сальто.
Він зубами, я грудьми до асфальту.
Лісапет, лісапет, двоколісний гончарок, дзвінок великий є, шкіряне вікно широке, на багажник покладу два мішки з бурячком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
А лісапет мій геть увесь розвалився.
Розвалився,
Слава Богу, кум живий залишився.
Залишився,
А зате тепер кривий і беззубий.
І беззубий.
А мені він і такий дуже любий.
Лісапет, лісапет, двоколісний гончарок, дзвінок великий є, шкіряне вікно широке, на багажник покладу два мішки з бурячком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Баби, рухай мештами, давай. А тепер, баби, зажигаєм!
Я ще раз і ще раз вітаю вас з святом. А свято справжнє тоді вдалося, коли на ранок жінка до чоловіка не балакає. Дай Боже, щоб ваше свято було саме таким. Ви знаєте, ми цю пісню написали давно і написали попереду Америка, Європа і Китай. В Європі ми були. 15 вересня їдемо в Канаду. Надію, що і в Китай ще попадемо. Ми дякуємо вам за народну любов. Гарного вам свята, мирного, сонячного неба, здоров'я, щастя і добра. І хоча ми покидаємо цю сцену, але наші серця залишаються з вами. А зараз на цю сцену вийде дуже талановита, прекрасна людина. Ми нею захоплювалися ще тоді, коли ми просто співали в сільському клубі. А вона вже була зірка, яскрава, гарна, особлива. Тож зустрічайте на цій сцені Тетяна Піскарьова! Батальйон «Йо додому».
Ну, проведемо наших героїнь, наших красунь, наших коханих лісапетному батальйону. Ще раз оплески ваші. А я з великим задоволенням продовжу цей марафон яскравих привітань моєму рідному місту. З днем народження, Мала Виска! З днем народження, країна! Всіх вітаю вас! Привіт! Привіт, привіт, привіт іще! Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жити.
А наша пісня солов'їна аж до неба лине, ой, не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, ой, не загине і не чекай, все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Давайте підтримуємо апаратуру, хтось не хоче працювати. Як погляну на дорогу, та й нікуди не піду. Дякую вам, бо немає більш ні в кого соловейка в саду, а наша пісня солов'їна аж до неба лине, ой, не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки цю пісню, що не забувай. Ей, пісня солов'їна, рідна Україна, ой, не загине і не чекай. Ей, все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Ну йдіть, артистки, до мене, до мене йдіть. Будемо разом танцювати, співати. Вітайте маловищанських народних артисток України. До вашої уваги, тільки не пересаджуйте, тому що тут електрика б'є дитину. Більше не можна. Ей! Пісня солов'їна аж до неба лине, в морі не загине і не чекай. Свято з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, в морі не загине і не чекай. Все з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Давайте привітаємо маленького артиста, він злякався сильно, але ж, будь ласка, прошу вас, дорослі, не треба, тут електрика. Все з вами буде. Тільки ж ти цю пісню не забувай.
День народження 25 років Україні. Велике свято, яке святкує вся громада Малої Виски. Це день міста Малої Виски, моє рідне місто. Я хочу привітати всіх своїх рідних людей, родичів, близьких, друзів, всіх, хто мешкає в цьому прекрасному працьовитому місті. Будьте щасливі, будьте здорові, пам'ятайте, що вашими руками твориться сьогодні історія України, що на моїй рідній землі сьогодні зростає той хліб, яким годується вся Україна. Я буду щаслива завжди співати для вас, завжди бути на своїй рідній землі і вітати вас, бажати вам радості, любові, щирості і, головне, миру. З днем народження, моє рідне місто Мала Виска.